Привіт, мої друзі! Хочу приготувати сьогодні кавовий напій з пінкою. Він мені нагадує чи то капучино, чи то лате. Ну він дуже смачненький. Спробуйте. Для цього нам потрібно чайна ложечка кофе, 2 чайні ложечки цукру і грам 15 водички. Все будемо збивати міксером. Ось така пінка у нас вийшла. Додаємо гаряче молоко.